Всім привіт! А у нас розпаковочка товарів із інтернет-магазину "Трикотажний край". Так, давай дивитися, що ми тут назамовляли. Так, починаємо із великого. Так, ось замовили нашому татусю ось таку футболочку. Ось така класна, базова, однотонна. Дуже-дуже гарненько розтягується. Вже підійде під будь-який колір брючок, шортиків, темно-синього кольору. Чудова, можна комбінувати з будь-яким іншим одягом. Посилання обов'язково залишу. Кому сподобається, переходьте. Так, також замовили іще ось таку. Ось біла, з таким цікавим принтом. Він прорезинений, такий, ну, приємний, здається, що буде міцний. Вже класний принт, вона взагалі була дуже-дуже дешева, 100 з чимось гривень, точно вже не скажу. Ось так чудово розтягується горловинка. Обов'язково заходьте у різні категорії розпродаж або товар тижня, і ви можете там знайти багато цікавинок. Давай ще цю подивимось. Не замовляли футболочок, тому що влітку це дуже незамінна річ. Ось така ще дуже-дуже цікава, класна, з таким цікавим принтом. До тіла вона неймовірно приємна, така якась прохолодна. І подивіться, як тягнеться. Давай ще в сторони розтягнемо. Ось, дуже гарно розтягується. Класний такий варіант для повсякденної прогулянки. Дуже гарна футболочка. І ще ось така чорна з таким білим принтом, знову такий прорезинений. Знову добре розтягується. Там нашого татуся тепер 4 футболочки відносно невеликі ціни, тому що зараз в магазинах, якщо просто піти, то дуже все подорожчало. А в трикотажному краї ще і якість дуже чудова. Також до всіх цих футболочок ми замовили ось такі шортики. Це двохнитка. Ось такі, подивіться, дуже-дуже класні, сірого кольору і чудово підходять під усі ці футболочки. Тому універсальна річ. Шнурочки виконують функцію якусь, ними можна підтягти. Це не просто декор. Ось дуже якісна фурнітурка. Тонесенькі, кармани. Ну, кармани є, але, можливо, для великого смартфона не підійдуть, але щось дрібне покласти буде чудово.
І також замовили сину схожі шортики, але з принтом і іншого кольору. Також, ось коли вже буде жарко, але не настільки, щоб взяти, одягти короткі шорти, ось це варіант чудовий. Знову шнурочками можна підтягти, регулювати поясок. Ось такий принт. У нас були схожі вже 2 роки тому назад. Кармашки є, щоб ручки сховати. Вони нижче колінок, тому збивати сильно не буде. Сподіваюся, будуть трішечки захищати колінця маленької дитинки. І також замовила ось такі ще плавочки. Замовила вперше, ніколи їх не брала. Замовила два різних розміра. Ну, мені здається, ці вже прям зараз носити, а ці трішечки будуть з запасом на п'ятирічного худенького хлопчика. Потім напишу обов'язково, або кому цікаво, напишіть в коментарях, коли ми їх поміряємо. Дуже класні, ціна на них взагалі дуже-дуже низька. Ось, звичайні плавочки. Дуже швидко будуть сохнути, дуже класні шортики. І також дуже часто в замовленнях я беру трусики, тому що вони, дітки ростуть. Ось такі взяла цього разу, з таким ось накатом, середа, можливо, зберу всю колекцію. Класний такий сіро-синій колір. Трусики в трикотажному краї дуже-дуже чудові, вони нам дуже подобаються. Отже, така розпаковочка у нас вийшла. Обов'язково заходьте на сайт "Трикотажний край", заходьте на посилання під відео цих всіх товарів, футболочок, обирайте своїм дорогим і близьким людям товар. В трикотажному краї він дуже якісний, ми вже не перший рік користуємось цими речами цієї компанії. Тому обов'язково переходьте і до нових зустрічей, до нових розпаковок!